Привіт усім! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні ділюся з вами своєю улюбленою стравою, де поєднуємо гарбуз та кабачок. Все просто, все смачно, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина. Цибульку будемо нарізати на кубики, я буду нарізати дрібніше, можете нарізати більшими шматочками за смаком, за бажанням. Сьогодні з вами ділюся своєю улюбленою стравою, поєднання гарбуза з кабачком. Дуже простий рецепт, нічого складного. Я обожнюю кабачки, обожнюю гарбуз, люблю їх поєднати в цій страві, нічого складного, тож продовжую готувати, а всім приємного перегляду. А якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Цибульку ми вже нарізали, розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії, сюди будемо викладати нашу цибульку і будемо її обсмажувати до золотистої скоринки. Смажимо на маленькому вогні 3-4 хвилини. Цибулька смажиться, ми беремо за наступний інгредієнт, нам буде потрібна половина солодкого перця, можна і цілий, будемо теж нарізати на кубики. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Я думаю, багато хто з вас готував цей рецепт, тут нічого такого нового немає. Якщо готували, напишіть в коментарях, чи подобається вам ця страва. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готуєте ви ще страви з кабачків. Все, перець ми вже нарізали, тепер цибулька наша вже обсмажиться, сюди будемо додавати перець. Трішки перемішуємо і залишаємо зараз смажитися на 3-4 хвилини під кришкою. Тепер нам буде потрібен гарбуз. Гарбуз серединку очищаємо, шкірку також чистимо і будемо зараз нарізати на кубики. На які шматочки зараз покажу. Дуже сильно люблю гарбуз і всі страви з нього просто обожнюю. Якщо вам, звичайно, не важко, напишіть в коментарях, які любите страви готувати з гарбуза. Ось приблизно на такі кубики нарізаємо наш гарбуз, на менші кубики я нарізаю.
Все, гарбуз ми вже нарізали. Давайте подивимося до нашої цибульки з перчиком, вони вже досить непогано обсмажили. Зараз перемішаємо і сюди додаємо гарбуз. Перемішуємо і залишаємо готуватися 7-10 хвилин на маленькому вогні. Готуємо до того моменту, щоб гарбуз вже був майже м'ягенький. Беремо кабачок і будемо теж його нарізати на кубики. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Ось на такі шматочки нарізаємо кабачок, не на великі кубики. Давайте подивимося до нашого гарбуза, він вже досить м'ягесенький, дуже гарно обсмажився, тому додаємо кабачок і будемо смажити 5-7 хвилин на маленькому вогні, щоб кабачок теж був м'ягесенький. Трішки перемішуємо і залишаємо смажитися. В мене вже пройшло 5 хвилин, зараз перемішаємо і будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати сіль, також додаю суміш перців, додаю солодку паприку і додаю сушений кріп. І зараз це все перемішаємо і накриємо кришкою ще на 2 хвилини. Поки наша смакота готується, ми будемо готувати заливку. Ми беремо 2 яйця. До яєць додаємо сметани 4 столових ложки, немає різниці, яка жирність сметани, і будемо це все ретельно перемішувати. Тепер нам буде потрібна ще зелена цибулька.
Зелену цибульку ми нарізали, додаємо її до сметани з яйцями і зараз перемішаємо. До заливки ми не будемо додавати ніяких спецій, оскільки всі спеції ми вже додали до пательні, там у нас аромат ароматний, тому ми продовжуємо готувати. За смаком можете ще додати, звичайно, які спеції. Дивимося, що в нас на пательні, вже все м'ягесеньке, додаємо один зубчик часника. Часничок додавайте за смаком, можете не додавати, можете додати більше, як подобається, так і додавайте. Зараз цю смакоту ми перемішаємо, у мене аромат на весь дім, не терпиться спробувати, але ще трішки нам потрібно доготувати, тому продовжуємо готувати. Все так лопаточкою гарненько розрівняємо і зараз будемо поверха виливати нашу заливку. Зараз цю заливку теж так гарненько розрівнюємо. Поверха зараз будемо натирати сир, у мене звичайна тверда моцарелла, додавайте сир, який ви любите. І, звичайно, додаємо зелень, в мене петрушка, нарізаємо і зараз будемо поверха посипати. Поверха цієї смакоти посипаємо зеленню, до речі, зелень за бажанням, за смаком. І зараз будемо смакувати. Зараз накриваємо кришку ще на декілька хвилин і будемо пробувати. Ось така смакота в нас вже готова. Ось таку смакоту красоту на пательні ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Я знаю цю страву, готую її не вперше, тому ж я сміло можу вам рекомендувати. Спробуйте, приготуйте, дуже файний рецепт, нічого складного, класні інгредієнти, готується дуже легко та просто, тож сміло можу вам порекомендувати. Готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, це дуже смачно та просто. Я всім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Не забувайте про підтримку каналу, підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дуже дякую за ваші перегляди.